І ще кожна поважаюча себе жінка ділиться секретами по догляду за обличчям. Що я, власне, і хочу зробити.
Те.
Український бренд ReCare просто покорив мене своїми доступними цінами та активними складниками. Продумане упакування, лінійка, що результативно бореться з висипаннями, гель гарно очищає, тонік відшелушує. Цей червоний пілінг звужує пори та вирівнює тон шкіри. Але будьте з ним обережні, тримайте на обличчі до десяти хвилин. І ці дві чудо-баночки, що борються з висипаннями. Крем-гель наношу на проблемні зони локально, а це підсушуючий гель, який буквально за ніч засушує усі небажані прищики.
Ке.
Просто вау! І, до речі, у вас є можливість отримати такий самий прес-пак. Усі деталі будуть на сторінці в інстаграму бренду ReCare. Щасти! Дякую вам за перегляд.